Так, основні джерела трафіку клієнтів до нотаріуса. Перше. Google карти. Це Google Business Profile, точка нотаріуса на Google картах. Переваги. Дозволяє отримувати клієнтів, які шукають нотаріуса поруч. Недоліки. Не дозволяє, те, що не дозволяє, дуже важко отримувати клієнтів чи з дуже великого радіусу. Тобто є якийсь оптимальний радіус, з якого можна отримати клієнтів. І є при збільшенні цього радіусу клієнтів отримувати все важче, важче і важче. Другий, ну, умовно кажучи, недолік пов'язаний з тим, що Google Business Profile треба налаштовувати. Ми нараховуємо десь близько 120 точок, за якими треба перевіряти Google Business Profile на Google картах у нотаріуса. І після того, як все налаштовано, перевірено та налаштовано, треба періодично вести певні роботи для того, щоб цей Google Business Profile весь час давав клієнтів. Друге джерело – це персональний сайт нотаріуса. Переваги. Дозволяє отримувати клієнтів як з географії, причому тут географія, тут обмежень по географії немає, так і з пошуку нотаріальних дій. Фактично, це необмежене джерело трафіку, це його найбільша перевага. Недолік пов'язаний з тим, що сайт, який приводить багато клієнтів, з ним треба багато працювати. Тобто це така робота, яка на місяці і там через певну кількість часу, іноді через рік спеціалізованої професійної роботи сайт починає давати достатню кількість клієнтів, яка поступово збільшується і збільшується. Так, третє джерело клієнтів. Це так звана смарт-реклама на той самий Google Profile, точка нотаріуса на Google Картах. А смарт-реклама – це така реклама для широких народних мас, яку Google весь час пропонує, коли людина Той, кому належить бізнес, знаходиться у своєму Google Business профайлі, Google весь час рекомендує, пропонує створити рекламу. А переваги цієї реклами, смарт-реклами. Смарт перекладається як розумна. Переваги смарт-реклами в тому, що вона має не дуже багато елементів, які треба налаштовувати. Ну, умовно кажучи, не більше 10. Зазвичай у нотаріусів навіть ці 10 елементів не налаштовані. Тому його це теж треба перевіряти, якщо у вас існує смарт-реклама. Це перевага те, що її легко налаштовувати. Ну, умовно кажучи, легко. А недоліки реклами в тому, що не можна поставити обмеження, серйозні обмеження на те, де показується реклама, кому показується реклама, за якими запитами показується реклама. Тобто весь час цю рекламу треба навчати, тому що це штучний інтелект. Весь час треба навчати і використовувати різні моделі навчання. Тоді через певний час вона починає давати більш-менш прийнятні результати. Наступне джерело. Та ж сама смарт-реклама, але яка веде не на точку нотаріуса на Google карту, а на Google карті, а на сайт нотаріуса. У багатьох навчальних посібниках цей варіант не рекомендується. Але наша перевірка показала, що у деяких випадках при навчанні штучного інтелекту краще використовувати обидві ці варіанти, тобто і смарт-рекламу на точку на карті, і смарт-рекламу на сайт нотаріуса. А тоді штучний інтелект навчається швидше, і іноді навіть смарт-реклама на сайт нотаріуса дає кращі результати, ніж смарт-реклама на карту. П'яте джерело. Це пошукова реклама на сайт нотаріуса. Пошукова реклама відрізняється від смарт-реклами, докорінно відрізняється і інтерфейсом, і можливостями налаштування. Ну, порівняти можна щодо інтерфейсу, можна порівняти як, наприклад, для смарт-реклами це пульт керування телевізором, а для пошукової реклами це панель управління трансатлантичним лайнером. Тобто в неї варіантів налаштування просто безліч, просто на порядки більше, ніж у смарт-реклами. Тому вона дозволяє досить точно налаштовуватися під потрібних нам клієнтів.
Але завдяки тому, що вона потребує дуже складних налаштувань, вона коштує недешево. Наступне джерело трафіку – сайти-лідери. Що таке сайти-лідери? Ви заходите в Google, набираєте, наприклад, Нотаріус Київ. Бачите в топ-10 сайти, які являються лідерами. Це можуть бути сайти нотаріуси, а можуть бути сайти на кшталт наших каталогів, наприклад, Нотаріус Київ.ua. В чому перевага? В тому, що на них приходить дуже багато людей. Наприклад, на Нотаріус Київ.ua приходять тисячі людей, які шукають нотаріусів. І вам не треба нічого більше налаштовувати для того, щоб отримувати цих клієнтів. Недолік. Недолік заключається в тому, що цей, наприклад, Нотаріус Київ.ua як каталог працює для географічного пошуку нотаріусів. Якщо у вашому регіоні, у вашій локації кількість пошуків нотаріуса невисока, тоді це ніяк не можна виправити. Ну, мовно кажучи, якщо на Позняках нотаріусів шукають в 100 разів частіше, ніж нотаріуса на Хрещатику, то це ніяк не можна перебороти. Ну, такі обставини. Такі обставини непереборної сили. Наступне джерело трафіку – це інші сайти. В чому різниця між сайтами-лідерами і іншими сайтами? В тому, що інші сайти не знаходяться в топ-10 пошукової системи Google. Тому в них значно менший трафік щодо нотаріальних послуг, або його взагалі нема цього трафіку. Але, ну, наприклад, коли ми займаємося, скажімо так, професійним просуванням сайту нотаріуса, тоді ми закуповуємо розміщення на сотнях, іноді на тисячах сайтів, які називаються, мовно кажучи, інші сайти, для того, щоб збільшити кількість цитування прізвища, ім'я по батькові нотаріуса, адреси нотаріуса, телефона нотаріуса. На першому етапі ми не рекомендуємо використовувати інші сайти. Це так, вишенька на торт, коли вже все інше зроблено і налаштовано, і працює вірно.
І останнє і найголовніше джерело клієнтів – це постійні клієнти. Постійні клієнти – це ті клієнти, які, звернувшись до вас перший раз, потім періодично повертаються. Хтось через півроку, хтось через декілька років, хтось через рік і так далі. У нас класична ситуація. Ми беремо в роботу нотаріуса, якого погано якого справи з клієнтами не дуже добрі, скажімо так. І через певний час, наприклад, через рік, у нотаріуса з'являється достатня кількість клієнтів. І тут виникає питання, яка кількість цих клієнтів до вас повертається? Є нотаріуси, у яких коефіцієнт повернення клієнтів не менше 90%. Тобто з 10 клієнтів, що до них звернулися і нотаріус чинив нотаріальні дії, 9 обов'язково повернуться. Хтось через рік, хтось раніше, хтось пізніше, але повертаються. Таким чином, там, наприклад, є нотаріуси, які вже працюють більше 20 років, в них така кількість клієнтів постійних, що усі ці види реклами, про які я розповідав, джерела клієнтів, для них не потрібні. І вони використовують тільки одне джерело, наше, каталоги нотаріусів, які дозволяють їм отримувати клієнтів заміну тим, які вибули або за якихось причин не повернулися. Ми рекомендуємо, якщо це комплексний розвиток, використовувати усі джерела, тому що кожне джерело клієнтів дає певну кількість клієнтів. Кожного джерела до вас потрапляє якась кількість клієнтів. Умовно кажучи, дуже схематично. Одне джерело клієнтів – один клієнт на день, 8 джерел клієнтів – 8 клієнтів на день. Хоча там пропорції інші насправді. Ось. Але це досить істотні бюджетні витрати. Якщо бюджет невеликий, ми рекомендуємо починати з точки нотаріуса на Google карті. В ній, не пам'ятаю, казав чи ні, близько 100 пунктів, які треба перевірити. Я досі не зустрічав ні одного Google Business Profile нотаріуса, тобто профілю нотаріуса на Google картах, який би повністю відповідав вимогам Google. Досить часто налаштування Google Business Profile нотаріуса дає деяким нотаріусам достатню кількість клієнтів. Ну, загалом це можна казати про нотаріусів, які працюють в районах, місцевостях з великою плотністю, насиченістю клієнтів на 1 квадратний кілометр. Ну, умовно кажучи, Позняки або новобудови на Виноградарі, де багато-багато клієнтів в багатоповерхівках. Значно гірше справи у центральних районах, наприклад, Шевченківський, Печерський, все, що ближче до центру знаходиться, там, де немає висотних забудівель, де немає багато багатоповерхів, де щільність населення не дуже висока у порівнянні зі спальними районами чи новобудовами.